Так, всім привіт, вітаю зі святом української писемності. Сьогодні пройшов славнозвісний диктант, який знову обернувся не єдністю, а срачем, тому що навіть в таких маленьких діях, які мали би об'єднувати, ми знову зіштовхуємося з тим, що це вироджується в щось, що схоже на що завгодно, але тільки не в єдність. І такі диктанти – це скоріше навіть не про єдність, а про неповноцінність своїх громадян, яких треба всадити за зошит, за листочок, щоб вони прониклись відчуттям єдності, роблячи разом одну якусь дію. Але дію, не яка робить їх краще, не яка змушує замислитись, не яка розвиває в них творчий талант, відчуття краси або розуму. А дію просто записати, занотувати чиюсь думку. Так, я вважаю, що ці диктанти мають бути відмінені взагалі, тому що в них сама суть Другої Української Республіки. Я нагадаю, Друга Українська Республіка – це та сама Радянська Республіка, тільки в кольорах незалежності. Тобто, по суті, це той самий радянський совок, від якого ми так йдемо. Там і диктанти, їх чудова, прекрасна іпостась. Напевно, що мене в цьому диктанті найбільше не подобається і мене просто бісить, це відсутність особистості і думки, власної думки. Сам процес записування, переписування, і від цього маємо відчувати насолоду. Мене це викликає всі мої внутрішні відчуття протест, тому що тут відсутня особистість. І наша держава, вона саме така і є. Це відсутність особистості на верхніх ланках керівництва, тому що їх там немає. І все починається з таких маленьких диктантів, де особистість виключається і вважається такою, яка роз'єднує, об'єднує рабська підкора.